Ідемо до епіцентру. Переміщаємося. Заходимо. Які гарні квіти. Вау, кактуси. А тут апельсини ростуть. Біжимо. З Паскою всіх. Іграшки, окуляри і велосипедики. І їжа. Ігри. Лего. Ласочка. Йдемо через канцелярію. Хтось бачить такий рюкзак? Рушники. Ну і обов'язково майстер-шеф. Забула, як його звати. Окуляри. Багато окулярів. Йдемо до фонариків, там дуже ярко. Яскраво. До речі, ми прийшли по ліжку. Ну, дивитися його тільки. Будемо вам показувати багато ліжок. Речі для машин. Значки прикольні. Шини. Ну і стікери. Food Market. Піднімайся на другий поверх походу. Тут спуск не їде якось стрьомно. Треба йти пішки. Дубонеться страшненько. Вдруг воно і правда впаде. Потихеньку піднімаємося на другий поверх. А тут мені купляли крісло. Центр меблів. Фух, дошли. Ліжко. М'ягеньке ліжко. Мама тестує. Таке гарненьке, яке я дуже хочу. Пуфіки. І крісло. І ще пуфіки. Падаємо. Які гарні подушки. Рай ліжок. Багато столиків. Насті сердечко падаємо. Дуже прикольне ліжко. А таку ліжку я хочу. Всім привіт. Ви, до речі, на зеркалі якомусь. Розпродаж. Ось така краса у нас тут. Ідемо за батьками. Переміщаємося. М, Красота. Пам-пам-пам-пам-пам. Вони втікають, переходимо за ними. О, мама вже лягає. Отрубилась в ліжко. М,
Що наш диван м'який.
Я тут остаюсь лежати. Какой матеріал прикольний. Дивилась тільки що ось це відео. Не відео, а цього диванчику. Присіли. Можна тут поспати. Ось така ціна ліжечка. Всім привіт, я знімаю, да-да-да.
Який крутий столик. Уі! Катаємося. Уі! Уа, літаю. Уі! Пробуємо наступне крісло. І третє крісло. Зараз покажу, яке я протестила. Біжимо за батьками. Поглянемо на шафки. Прикольно. Обоюдно. Якісь прикольні стендики різні. Я, до речі, ось такі хотіла. Прикольні. Яка крута шафа. Вау, тут полички. А тут. Тут вішаки раз і верхня поличка. У мене схоже, тільки міні варіант. Так само. І міні-полички. Ось так переходимо.